У надвечір'я п'ятниці у Бродах чергове Д Т П. На цей раз на вулиці Залізнична. Не розминулися «Пежо Партнер» і мотоцикл. На відео з камери спостереження видно, як керманич двоколісного пішов на обгін двох транспортних засобів, не врахувавши, що попереду перехрестя. Відтак не встиг зреагувати на маневр попереднього транспортного засобу – лівий поворот з метою з'їзду на вулицю Веста. В результаті зіткнення два транспортні засоби зазнали ушкоджень. На місці автопригоди працюють правоохоронці, їм належить встановити усі обставини і винуватця Д Т П. А ми закликаємо усіх учасників дорожнього руху, сідаючи за кермо, будьте пильними, бо ж дорога, як відомо, помилок не прощає.